Максимальний розголос, друзі, до мене написали в особисте рідні 25-ї бригади. Їхні рідні пропали на Карлівському і Нелідовському напрямок. Це Донецький напрямок, щоб всі зрозуміли, це населені пункти. Вони звертаються до командування, а їм в ответ тишина. Ніхто нічого не може відповісти. Надо, щоб це відео набрало дуже-дуже багато переглядів. Хто знає про пацанів, повірте, це дуже тяжко рідним сидіти і ждати, і не знати, що з їхніми рідними відбувається. Ні вісточки, нічого. Командування на їх ігнорує, там написали що-небудь, якісь відмовки і все, ні о чому. Так що вам потрібно сохранити це відео, зробити репост, ну, бажано підписатися, бо тому що це відео тоді залетить на більші перегляди. І може хтось узнає, чи буде. Ну, коротше, чим більше розголосу, тим, ну, командування мусить тоді відповідати. Менше розголосу, вони це все спустять на мороз і як там, пропав безвісті чи як там, статуси і все. Ну, ви уявляєте, як цим людям зараз не знати вісточки, що з ними. Да? Вони вдома, блядь, лягають спать, блядь, думають, чи він загинув, чи він живий. Там нервна система вже все. Так що, друзі, будь ласочка, зробіть таке діло. Вас дуже просять. Дуже, дуже.